В першу чергу, Офіс реформ було створено на виконання постанови Кабінету міністрів, так як ви знаєте, був прийнятий закон про добровільне об'єднання територіальних громад, і для того, щоб реалізувати даний закон, обласна державна адміністрація створила робочу групу своїм розпорядженням від 20 квітня. Ну, список ви зможете знайти на сайті. До неї війшли як представники обласної держадміністрації, так і представники громадськості, асоціації міст, асоціації районів і так далі. Тобто, по суті, всі бажаючі, які виявили на той час бажання йти до цієї групи. Проте, саме створення робочої групи, воно б не привело до того, що ми змогли б реалізувати ті задачі, які були поставлені в рамках закону про добровільне об'єднання територіальних громад, а також постанови від 8 квітня Кабінету міністрів України про розробку перспективного плану об'єднання даних територіальних громад. Тому в Міністерства регіонального розвитку виникла така ідея разом з Асоціацією міст України створити при обласних державних адміністраціях, ну, можна сказати, навіть не при, а як такий допоміжний орган технічний, Офіс реформ. Даний офіс реформ створюється на регіональному рівні в кожній області і, відповідно, в місті Києві формується зараз ще до кінця не сформований центральний офіс реформ, який буде координувати діяльність всіх офісів по Україні. До офісу реформ входить 5 чоловік. Це керівник і 4 експерти. Розкажу вам про саму суть і роботу офісу. Основна задача офісу є, по суті, є два блоки, якими ми займаємося. Перший – це технічний. Що означає технічний? Ми займаємося суто розробкою перспективного плану. Перспективний план, який буде включати в себе майбутні об'єднані територіальні громади, і який в подальшому буде винесений на обласну раду для затвердження, і в подальшому після проходження обласної ради буде винесений на затвердження в Кабінет міністрів України, який, як ми всі надіємося, ляже потім в основу і буде таким як поштовхом для тих територіальних громад, які існують в області, до об'єднання. Друга наша задача – це інформаційна, тобто ми маємо максимально інформувати владу на місцях, не тільки владу, і громади, і спонукати їх до того, щоб вони вирішили, з ким вони хочуть об'єднатися, які територіальні громади вони вбачають у себе на рівні районів, на рівні селищних рад, на рівні сіл, і щоб вони ці пропозиції нам надавали, щоб в результаті ми отримали не якийсь там перспективний план, який ми нав'яжемо, знаєте, тобто як от раніше робилася реформа, вона нав'язувалася зверху. Наша задача зробити це, щоб ініціатива йшла знизу, щоб ми ці всі ініціативи зібрали докупи і потім представили це вже як єдиний перспективний план, який буде влаштовувати не тільки органи влади, як раніше було, а що він буде влаштовувати громади на місцях і в подальшому буде для них таким планом до виконання.